Життя бумеранг. Вночі у російському Підмосков'ї пролунали потужні вибухи. За словами очевидців, вони сталися на електропідстанції в Литкаріно. Після цього більше 10 населених пунктів Московської області було знеструмлено, однак через 1,5 години електрика почала повертатися до будинків і квартир. Причину російські пропагандисти ще не вигадали, втім місцева влада заявила, що нібито всі об'єкти життєдіяльності працюють у штатному режимі, а на підстанції була, цитую, невелика пожежа. Україна досі оговтується від ударів росіян по енергетичній інфраструктурі. За даними сайту «Ясно», під час минулорічних обстрілів країна-терористка пошкодила 270 об'єктів енергетики в Україні. Це приблизно 50% усієї енергосистеми країни. Через це вимушено вимикається світло не лише в будинках, але й на ділянках доріг, на яких ризик потрапити в ДТП значно вищий.